На календарі січень, однак погода березнева. Замість очікуваного морозу плюс 10 на термометрі. Така тепла погода взимку пов'язана із глобальним потеплінням, зазначають синоптики.
Зими у нас як такої ще навіть і не було. Всього лише, по-моєму, 5 днів в місяці було, що температура середньодобова була трішечки нижчою за 0 градусів. Це коли вважається, що вже настала метеорологічна зима. А зазвичай температура є вищою.
Така весняна погода триматиметься до кінця місяця, кажуть синоптики. Очікується невелике підвищення температури в найближчі дні.
Це майже до 7, десь до 10 в окремий день, можливо, буде.
Однак варто зазначити, що різких аномальних стрибків температури не очікується. Синоптики наголошують, не лише показники характеризують погодні умови. Потрібно зважати на вологість, а також на швидкість вітру та опади. Відповідно до цього, як такого тепла впродовж наступних днів громадяни можуть не відчути. Загалом наступного тижня температура буде плюсовою.
Друга половина тижня і наступний тиждень максимальні температури будуть коливатися також у межах 5, 7, там окремий день може до 8 градусів. Нічна температура також не буде вирізнятися якимось різким похолоданням. Можна сказати, в основному отак, як кажуть, буде танцювати близько 0 градусів.
Суттєвих опадів на Рівненщині не прогнозують, лише завтра місцями пройде невеликий дощ із мокрим снігом, однак далі погода буде сухою.
Ну і орієнтовно десь 28 січня там знову ми очікуємо на опади. Здебільшого вони зараз йдуть при таких температурних показниках змішаного характеру.
Січень не порадував жителів Рівненщини снігом та морозами. У лютому також типової для минулих зим погоди не варто очікувати, кажуть синоптики. Однак тільки за 3-5 днів можна дати точний прогноз, до цього він може змінитися. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.